Віра у краще творить дива, не опускай рук, правда моя. Так, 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 знаю я, правда моя. Не сумуй, не сумуй, радість близьким подаруй. Тішся тому, що вже є, це твоє, є, є, є. Вибрав путь, кращим будь, ні про кого не забудь. Відчиниться все світ тобі. Нехай важкий припав на долю час, та віру не втрачай. І знай, що віра у краще творить дива, не опускай рук, правда моя, хоч на зріст маленька я, рішуче кажу, це не біда. І знай, що віру у краще творить дива, лихо зникає, світ ожива. Так, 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 знаю я, це правда моя.
Полліанна. Гімн на пагорбі.
Господь всемогутній, що у серцях наших, ми в молитві звертаємося до Тебе в момент великої скорботи. Врятуй нас, Господи, почуй наші недостойні молитви, прийми, Господи, душу померлого раба Твого і забери її, володарю наш, до себе у небесне святилище.
Тату, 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 тату.
Полліанно, ходімо додому.
Добре.
Ходімо, Полліанно.
Залишивши на землі свою єдину доньку Полліанну, отець Джон відправився до Господа на небеса. Поховали його біля дружини.
Мені було нестерпно боляче дивитися на Полліанну. Вона з усіх сил трималася, щоб не розридатися.
Навіть нам з Росом було непросто.
Крім Джона, у Полліанни ще був хтось з родичів?
Наскільки я знаю, ні. Принаймні, здається, ніхто із них сюди не навідувався.
Вони з батьком були такою дружною сім'єю.
Невже отець Джон і справді таке попросив?
Так, він сказав, що якщо із ним щось трапиться, ми повинні зв'язатися з єпархією для вирішення подальшої долі Полліанни.
Що ж, тоді ми так і зробимо. Полліанно, в усьому шукай радість. Саме пошук радості зробить тебе щасливою. Полліанно, знаходь в усьому радість.
Але я навіть думати не можу про радість. Тепер, коли тебе більше немає, таточку, не можу. Таточку.
Полліанно, ходімо пити чай. Полліанно.
Таточку, ти мене чуєш? Ти чуєш дзвін трикутника, таточку? Якщо ти чуєш, то повернися до мене. Чуєш, повернися. Тату!
Полліанно.
Тіточко!
Полліанно, вибач, що я залишила тебе. Тобі було дуже самотньо.
Тіточко, я...
Полліанно, нічого не кажи. Ходімо до нас додому. Я більше ніколи не залишу тебе на самоті. Я пообіцяла святому отцю, що заберу тебе до себе. Будь ласка, прошу тебе, ходімо.
Тіточко, дякую вам.
Полліанно, ти, напевно, дуже сильно втомилася. Постарайся добре виспатись.
Я навіть не знаю, чи зможу заснути. Я ще ніколи не лежала у такому великому м'якому ліжку.
Ой, Полліанно.
Тіточко, а тато мені так і казав.
Що він казав?
Він казав, що навіть коли його не стане, на мене чекатиме багато радісних речей. Спочатку мені було настільки скорботно, що я навіть не вірила, що у мене можуть бути ще якісь радості. Але у цю секунду я дуже рада. Мій смуток змінився радістю, адже у мене є ви, тіточко. Я вам дуже вдячна за все.
Ти права, Полліанна. Смуток і плач – це зовсім не твоє.
Це правда, добраніч, тіточко.
Добраніч, Полліанно.
Пройшло кілька днів відтоді, як Полліанна поселилася у пані Уайт. І от нарешті жіноча спільнота знову зібралася на нараду.
Шановні пані, сьогодні отець Кер зібрав нас, щоб повідомити дещо дуже важливе. Отче Кер, прошу вас.
Дякую, пані Джонс. Виконуючи волю покійного отця Джона, я запитав у єпархії про подальшу долю Полліанни.
І що ви з'ясували?
Пані Уайт, усі присутні пані, прошу вас уважно вислухати мене. Як з'ясувалося, у Полліанни є рідна тітка, яка проживає в місті Белдінгсвіл, штат Вермонт, на сході.
Цього не може бути. Ви в цьому абсолютно впевнені?
Так, її звати Поллі Херрінгтон. Це молодша сестра покійної матері Полліанни.
Полі Херрінгтон.
Отець Джон відправив листа до єпархії, в якому написав, що у випадку, якщо з ним щось трапиться, він хоче, щоб Полліанну відправили до її рідної тітки.
Я ніколи нічого такого не чула. І я також. Не розумію, як так, що отець Джон не сказав нам про це ані слова.
Мені теж це невідомо, та думаю, у нього була на це вагома причина.
Я б хотіла взяти Полліанну до себе на виховання. Отець Джон попросив мене подбати про Полліанну. Не знаю, що там за причини, але я не можу віддати Полліанну. Не можу.
Пані Уайт, я чудово розумію ваші почуття, але таке вже рішення прийняв отець Джон після довгих і зважених роздумів. І я вважаю, що ми повинні виконати його волю.
Белдінгсвіл?
Саме так. Тобі тато нічого не розповідав про це місто?
Так, він мені розповідав, що це дуже гарне місто.
І більше нічого?
У цьому місті народилася і виросла моя мама. Я чула, що тато з мамою там одружилися. Саме тому це місто для тата було таким дорогим. А звідки ви про нього знаєте?
Я? Та я просто чула, що твоя мама була родом з того міста. От я й подумала, що у твоїх батьків могли залишитися там якісь знайомі.
Я буду дуже рада, якщо з'ясується, що у мами з татом було дуже багато друзів. Коли я виросту, я обов'язково з'їжджу в Белдінгсвіл.
Що ж, зрозуміло.
Тіточко, зараз я закінчу поливати квіти і допоможу вам на кухні.
Дякую, Поліанно. Розумієш, якщо ми залишимо Поліанну жити у нас, ця її тітка не даватиме мені спокою. Але ж я була налаштована виховувати Поліанну як свою рідну доньку. А тут все так неочікувано обернулося для нас.
Як би там не було, а ми для Поліанни чужі люди. Думаю, їй краще жити зі своєю рідною тіткою.
Але ж, любий, ми зовсім не знаємо, що то за жінка. Досі вона ще жодного разу не давала про себе знати.
Ну, можливо, у неї були на те якісь причини.
В такому разі ми точно не можемо віддати їй дитину. Хто зна, що буде з нашою бідною дівчинкою?
Що ж тут уже скажеш?
Любий, невже тобі все одно, що буде з Поліанною? Невже ти такий байдужий?
Досить уже!
Я не хочу віддавати Поліанну.
Я теж не хочу. Але такою була воля отця Джона. Він вирішив, що так буде краще для Поліани. А оскільки нас попросили подбати про Поліанну, ми повинні зробити так, як він попросив. Ми повинні зробити все слово в слово, як попросив отець Джон. А може, ми напишемо листа цій жінці? Якщо вона напише, що не зможе прийняти Поліанну, ми зможемо зі спокійним серцем її удочерити. Що скажеш?
Чіпмене, припини, ми з тобою потім пограємося. Якщо ти мене не слухатимешся, я обіллю тебе водою. Чіпмене, стій! Ану, повернися! Зупинися! Чіпмене, стій!
Пані Полі, я принесла вам чаю. А де ж вона?
Ненсі! Ненсі!
Так, пані.
Скільки разів тобі повторювати? Ти вже 2 місяці тут працюєш, а досі не навчилася безшумно зачиняти двері.
Я дуже перепрошую.
Коли щось говориш, дивися співбесіднику в очі.
Так, пані.
До речі, в цій кімнаті в шафах зібралося багато пилюки. Негайно все прибери.
Добре, пані. Я ледве не забула.
Що трапилося?
Пані Гаррінгтон, вам прийшов лист. Розумієте, відколи я тут працюю, це перший лист?
Не говори пустих слів.
Так, пані.
То від кого мені прийшов лист?
Зараз подивлюся. Від якогось пана Уайта. За адресою.
Це неважливо, дай мені листа. Уайт? Хто ж це може бути? О, Боже, Джон Вітієр.
Пані Гаррінгтон, щось сталося?
Тебе це не стосується. Тут ти мені більше не потрібна, йди прибирати.
Добре, пані, зараз.
Я повідомляю вам, що декілька днів тому отець Джон помер. Після його смерті його восьмирічна донька Полліанна залишилася круглою сиротою. Він не залишив їй жодного спадку, окрім декількох старих книг. Наскільки я зрозумів, між вашими сім'ями не було тісних стосунків, та тим не менш отець Джон захотів, щоб ви забрали Полліанну на виховання до себе.
Що за дурниці, чого це я маю виховувати його доньку? Тітка Полліанни, Полі Гарнінгтон, залишилася в цьому маєтку зовсім сама. Вона всім серцем ненавиділа отця Джона. Вона вважала, що саме він вніс непорозуміння до їхньої сім'ї. Ненсі!
Що, пані?
Ненсі, якщо я тебе кличу, ти повинна негайно припинити роботу.
Добре, пані.
Я перепрошую, просто ви самі сказали, щоб я негайно все прибрала.
Припини виправдовуватися. Ненсі, послухай мене уважно. Коли ти закінчиш з прибиранням у цій кімнаті, наведи лад у кімнаті, що знаходиться на горищі, та праворуч від сходів, і постав в ній ліжко.
Добре, пані.
Винеси з кімнати всі речі і гарненько там все прибери.
Добре, пані, але куди ж скласти усі ті речі?
Поклич Тімоті і поскладайте все в передній кімнаті горища. Все зрозуміло?
Так, пані.
Ненсі, моя восьмирічна племінниця житиме тут зі мною.
То з вами житиме маленька дівчинка? Це так чудово.
Чудово. Я б назвала це інакше.
Але я вважаю, що з появою дівчинки вам житиметься набагато веселіше.
Дякую.
Що б там не було, а це все-таки ваша дорогоцінна племінниця.
Мене зовсім не радує той факт, що мені доведеться слухати її балачки і бачити, як вона наносить до будинку бруд. Те, що моя сестра вискочила заміж, незрозуміло за кого, і народила небажану дитину, ще не означає, що я тепер повинна нянчитися з нею. Але раз вже для мене була приготовлена така важка ноша, я виконаю те, що повинна.
І ви хочете поселити її на горищі?
Оскільки вона житиме зі мною, я повинна виділити їй кімнату. Добре там прибери і не забудь вимести пилюку з закутків.
Добре, добре, пані Гаррінгтон.
Тітка? У мене є тітка?
Саме так, Поліанно. Як написано у цьому листі, це молодша сестра твоєї мами. Вона пише, що візьме тебе до себе. От тільки чомусь до цього від неї зовсім нічого не було чутно. Але щойно їй написали про тебе, вона одразу відповіла.
І тепер мені треба їхати до цієї тітки?
Ні, це ти вже маєш вирішити сама. Якщо хочеш, можеш їхати до Белдінгсвілу. А якщо хочеш залишитися тут з нами, ми з радістю тебе приймемо.
Поліанно, тобі не обов'язково приймати рішення цю ж секунду. Подумай як слід і виріши, що ти по-справжньому хочеш робити.
Чіпмене, як ти думаєш, що мені робити? У мене тут стільки друзів, я не хочу з ними розлучатися. Цікаво, а яка вона, тітка Полі? Якщо це мамина сестра, отже вона дуже добре. Але чому тоді вона ніколи нам не писала? А якщо вона смертельно хвора? Чи ще щось таке? Що тоді? І тому вона й не писала. Що тоді? У такому разі потрібно неодмінно вирушати до моєї тітоньки. Правда, Чіпмене? А раптом я буду для неї тяжким тягарем. Що ж мені робити? Доброго ранку, матусю. Доброго ранку, таточку. Можна мені поїхати до тітки у Белдінгсвіл? Я не знаю, що мені робити. Тату, будь ласка, підкажи мені, що мені робити?
Полліанно, я радий, що все складається так, як хотів твій тато.
Як хотів мій тато?
Угу, Полліанно. Більше за все на світі твій тато хотів, щоб ти була щасливою. Саме тому він і захотів, щоб тебе виховувала твоя тітка. Напевно, він думав, що саме там на тебе чекає щастя. Більше того, я впевнений, що не тільки твій тато і мама хотіли, щоб ти була щасливою, а й усі жителі нашого міста. Полліанно, їдь до своєї тітки і будь щаслива. Саме так ти виконаєш бажання усіх нас.
Так, добре. Яка краса! Чіпмене, ти знаєш, мені дуже сумно розлучатися з таким чарівним місцем. Але я вже з нетерпінням чекаю переїзду. Тато ж казав мені, що у світі є багато радощів, яких я не мала змоги знайти впродовж життя із ним. Упевнена, що тоді він говорив про життя з моєю тіткою. Я упевнена, саме це він мав на увазі. Так, я їду до своєї тітки. Лети!
Заходьте.
Поліанно, ти вже готова?
Так, залишилося скласти татові книжки.
Бідолашна дівчинка. Їй доводиться вирушати в дорогу зовсім самій, та ще й так далеко на схід.
Подружжя Грей супроводжуватиме її до Бостона, тож тобі нема чого хвилюватися.
І все одно дорога дуже довга. Поліанно, одягни завтра в дорогу цю сукню.
Яка краса! Тітонько, це що справді мені?
Так, Поліанно, ця сукня твоя.
Дядечко, тітонько, дякую вам за вашу доброту. Я вас ніколи не забуду.
Поліанно, ти повинна бути щасливою.
Віра у краще творить дива, не опускай рук, правда моя. Так, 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 знаю я, правда моя. Не сумуй, не сумуй, радість близьким подаруй. Тішся тому, що вже є, це твоє, є, є, є. Вибрав путь, кращим будь, ні про кого не забудь. Відчиниться все світ тобі. Нехай важкий припав на долю час, та віру не втрачай. І знай, що віру краще творить дива, не опускай рук, правда моя, хоч на зріст маленька я, рішуче кажу, це не біда. І знай, що віру краще творить дива, лихо зникає, світ ожива. Так, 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 знаю я, це правда моя.